We show up in the party, flyer than everybody.
We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody.
Всім привіт, це Будні Обсмажчика. Сьогодні у нас те, що всі чекали. Дріп БОКС, ІНФЮЗ ДРІП БОКС, авторський від Михайла Козачича. Хто не знає, Михайло Козачича – це легендарний чувак, це наш обсмажчик, ми його дуже любимо, цінуємо. І він вигадав 4 різні інф'юзи, які ми по дві копії помістили в ІНФЮЗ ДРІП БОКС. Раді його вам представити. Крутий дизайн, такий молодіжний. <laughs> Будемо пити, тут є, давайте так, по каві. Тут є банани, діжка банана, є чайна троянда, є пряний апельсин, новий інф'юз. І новий інф'юз – це 4,20, хемп і груша. Теж будемо його сьогодні пити. Тобто банани і троянди ви знаєте, хто не пив, скуштуйте. А оці два – це новачки, будемо їх пити. Вони доступні лише в дріпбоксі, оці дві. А на полички в зернах купити не можна поки що. А може не поки що. Ну, для дріпу рецепт не потрібен. Просто маленький блум на пів пакетику, заливайте води і потім 3 рази до верху. Тобто можна без ваги, без ваг, можна без таймеру, без нічого. Просто треба 3 рази зробити однакову дію. Ну пахне грушами, це правда. Давай, я на вагах зроблю. Тобто пів пакетику це чисто змочити каву, це 20 грам води приблизно, 20-25, може трошки менше. Ну, приблизно от така кількість. Чекайте 20-25 секунд. І... Або просто на око. Як бачите, що там вже нема води, і там бульбашки не бульбають, все можна вливати. Такі доволі високо берете вашу струю і доволі активно вливаєте, тобто швидко. Я насправді зараз от влив доволі повільно, треба було трошки швидше, на мій погляд. Але, знову ж таки, це не грає великої ролі. По аромату, ну, крутий аромат. Завжди, а що там, я ж забув. Хемповий ром, сидр грушевий і там ще щось третє. Якщо я помилюсь тут. А Міша пішов, до речі. Використовується авторська композиція з трьох, наче як трьох різних видів алкоголю. Це сидр і ром. І що ще? Комбуча, може, там. Там якась комбуча, наче, да? Я забув. Ну, коротше, не все так просто, знаєте. <laughs>
Комбуча теж з хемпом.
Да, комбуча з хемпом. Тобто тут хемпово-грушевий такий симбіоз. По аромату я вам скажу, що це освіжаюче. Це освіжаюче, це прикольно. Це незвичайний аромат, такий, ну, не кавовий.
З бананами, якщо порівняти насиченість.
А у бананів трошки Банани трошки більш насичені, так, знаєте, відсотків на 10, не сильно. Тобто це доволі насичений аромат. А, да, це ж перуха, це взагалі Перу. Це Перу, у нас, тобто банани — це Ефіопія, троянди — це Ефіопія. А от апельсин і 4,20 — це Перу. Тобто це ще інша сировина зовсім. Не тільки алкоголь інший, яким ми інфюзуємо каву, а ще й саме зерно. Тобто це взагалі дуже цікаво. Це такий лайфхак, якщо от ви зварили дрип, поклали сюди і все, це дуже зручно. Уф, пахне. Знаєте, коли про каву кажуть, що вона трав'яна, це зазвичай погано. Це поганий дескриптор, і цього стараються уникати. Це каже, що кава не досмажила, або щось там з обробкою не так було. Ця кава трав'яна, але в дуже класному сенсі. Тобто єгермейстер – це трав'яний, але це ж непогано, правда? Його за це і люблять, що він трав'яний, це настійка з трав. Це трав'яна в класному сенсі кава, тут відчуваються якісь трави прикольні, які приємно пити. Тобто це така унікальна штука, да?
Луб'яні культури, напевно.
Не культурна?
Луб'яні культури, напевно.
А, ну, <laughs> само собою відчувається алкогольна складова, як і в будь-якому інф'юзі.
Трави.
Вона тут присутня, вона приємна, вона така фонова, дуже класна. Відчувається. Відчувається трав'янистість така, така, знаєте, благородна, як в Єгермейстері, така класна трав'янистість. Відчувається груша, бо ви її бачите на упаковці, у вас програмується мозк, і ви її потім відчуваєте і в каві. Тобто у мене так це працює. Я її тут справді відчуваю трошки. По балансу я вам скажу, що класний баланс, дуже збалансована кава. Солодкість така нижче середньої, я б сказав, трошечки. Хоча тут багато цукру в сировині, коли її замочу, там дійсно багато цукру, вона цукрова. Хоча і тут солодкості я не сильно багато відчуваю. Але це непогано для літа, знову ж таки, це суперський варіант. Тобто, якщо обирати, це от інф'юз саме для літа.
Якщо на льодик зварити.
Угу. А якщо от таким байпасом на лід, знаєте, коли ви берете там і дріп заливаєте не всі 200 грам чи 180, а умовні там 120 і там 60 грам льоду, це взагалі суперський варіант. Дуже освіжаюче буде і таке. Раджу. Просто знаєте, що інф'юзи, вони друг на друга схожі трошки в чомусь. Всі вони як брати і сестри, вони друг на друга трошки схожі, але відрізняються, все одно відрізняються сильно. Тобто їх треба всі куштувати і порівнювати. В цьому і сенс робити от саме інф'юз дріп бокс, щоб ви могли порівняти їх. І тут по два дріпи можна не тільки самому порівняти, а ще й там Мамі дати. Сказати: "Мам, попробуй". Мама буде в шоці. <laughs> Так що.
Наступний дріп.
Да. А що ми це? Ну, треба добити. Все, другий дріп поїхав. Це по путі викинь. Рецепт той самий. <laughs> Клас, клас. Апельсинкова. У. Дійсно апельсинова. У мене вода 96, але це не проблема, тому що я ж знову ж таки кажу. Така кава, що важко зіпсувати. Можна і 96. Давайте відкриємо кришку, хай вона підостине трошки.
Пінка як джазу.
Да, пінка як у джезви. Ну, тут доволі такі дрібні помели, як я бачу. Спеціальний для дріпа. Наскільки я знаю, що Женя їздив на виробництво, там вони дегустували, куштували, намагалися знайти той самий правильний помел для цієї кави, ну, цих дріпів, в принципі. І вони обрали такий доволі дрібний. Але цьому, значить, є сенс, значить, так смачніше. Час 2:30, 180 води. Тобто, в принципі, ідеально. Тобто в дріпі 12 грам кави, 8 дріпів по 12 грам. Перемішуємо, декантуємо нашу каву, насичуємо киснем. Не схоже на банан, не схоже на троянди, але трошки схоже на 420 хемп наш. Бо, знову ж таки, це однакова кава в плані зеленої сировини. Це Перу. І там, і там Перу, тож вони і мають бути схожі.
We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody.
We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody.
Да, вони відрізняються сильно за ароматом.
За смаком.
І за смаком відрізняються. Якщо хемп груша — це більше алкогольне, таке трав'янисте, це більш пряне. Тут прянощі, якісь спеції. І аромат важко описати, чесно, не можу. Він, зрозумійте, він приємний, тобто він дійсно приємний, але важко описати. Я не можу підібрати слів. Мені от важко описати, наприклад, аромат, да? От. Я не маю слів, але дизайнер це зробив за мене, тут все намальовано. І це така, знаєте, тусовка, це реально дріп-тусовочник. Тут все є, щоб хорошо погуляти.
Party, flyer Than everybody.
Дизайнеру теж лайк. З вами був Тьомчик. Підписуйтесь на Radiokava, слідкуйте за нашим Instagram, слідкуйте за новинками, чекайте нові інф'юзи від Кофенету, чекайте нові інф'юзи від нашого Мішки Обсмажчика, який вигадав всі дріпи в цій коробці. І будьте на зв'язку. Що, є? Чи що там? Чи то ти там в Тетріс граєш, я не пойму. <laughs>